Доброго дня, сьогодні субота, Рівненський авторинок. Шукаємо автомобіль на автоматі за вісім тисяч доларів. Побачимо, що знайдемо, чи взагалі є якісь варіанти. Відео має бути цікавим. Що ми говорили? Восьмий рік, сім тисяч п'ятсот. Тридцятки, то вони два чотири газ бензин. Розхід буде великий. Добре, там далі. Я тільки зніму.
Все, бери.
Обійшли ми рівненський авторинок. Варіантів не дуже було багато, а точніше їх взагалі було дуже мало. Ну, ми, чесно кажучи, на інше і не розраховували. В принципі, це було передбачено. Єдине, що побачили Шкоду Октавію, непоганий варіант, один і чотири бензиновий двигун. І, але більше нам сподобався Peugeot три тисячі вісім, який просто ми подивилися, прицінилися. І в майбутньому, напевно, все-таки клієнт поїде ще в місто Луцьк, також пошукає автомобіль, і для себе буде більш-менш орієнтуватися, що купляти, на що дивитися. Я по ходу розповів, які автомати, які автомобілі на автоматів варто купувати, які варто обходити. Ну, найбільше, повторюсь, нам сподобався Peugeot три тисячі вісім, один і шість дизельок на роботизованій коробці. Ось такий варіант.
Посипаємо. Це буквально тиждень назад.
Ось цей Peugeot три тисячі вісім нам сподобався. Ціна його дев'ять тисяч п'ятсот. Стартова, можна сторгуватися з продавцем. Автомобіль має непогану комплектацію, має перфорацію, панорамний дах. В принципі, автомобіль завели, працює непогано. По ціні, ще раз скажу, можна сторгуватися, але люди думають далі і будуть в подальшому шукати, націлитись, можливо, на Peugeot три тисячі вісім.
То вже і за дев'ять купить.
А це ціна сім дев'ятсот дев'яносто, да?
Ні, ні, я маю в виду.